Усім привіт! Вже зовсім скоро до нас прийде зима, а це час новорічних свят, чудес та подарунків. Тому пропоную намалювати Святого Миколая. Чекаєте на нього? І як завжди, нам потрібен білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Готові? Тож починаємо. Візьмемо чорний фломастер та починаємо малювати носик. Його можна зробити овальним або ось таким, як у мене. Тепер зробимо вуса у вигляді двох дужок, які об'єднуємо в кінці. І так само з правої сторони. Маленький ротик під вусами і круглі оченята над вусами, в яких робимо ще один кружечок і більше зафарбовуємо чорним кольором. Тепер брівки. І далі малюємо контур голови. Лінія зверху йде вниз, потім пропускаємо вусику, підборіддя і продовжуємо цю лінію з правої сторони. І тепер намалюємо головний убір. Така горизонтальна лінія, і потім лінія зліва і справа вгору, і об'єднуємо таким трикутничком. Це така шапка, корона в нього. Від шапки починаємо дужками малювати бороду. Тепер від серединки першої дужки другу дужку і так само з іншої сторони. І вони далі будуть звужуватись. І тепер об'єднаємо їх внизу. Борода готова. І намалюємо шубу Святому Миколаю. Я орієнтуюсь ось звідси. Роблю один рукав і з іншої сторони такий самий. Тепер саму шубу. Ще можна було спочатку намалювати шубу, а потім дві руки по обидві сторони. Робіть так, як вам зручніше. Горизонтальною лінією закінчили шубу. Манжет на одній руці і на другій такою рисочкою.
Тепер рукавиця. Малюємо такий кружечок не до кінця, тому що ручка виглядає з-за рукава. І тепер великий мішок з подарунками. Він його тримає в руці, тому великого пальця не видно, а другу рукавицю намалюємо ось так. Посередині одягу малюємо стрічку. Одна лінія вниз не до кінця і друга паралельно вниз. І низ шубки буде теж зі стрічкою. Тепер намалюємо візерунки на вбранні у вигляді хрестиків. Щоб краще вони вийшли, беремо жовтий колір і промальовуємо смужку вертикально і зафарбовуємо її. І так само зараз намалюємо горизонтально. Ось так. А на стрічці, яка на шубі, хрестики будуть червоними. Тому так само, але менші малюємо хрестики на цій стрічці. Не обов'язково малювати три, як я, можливо, ви хочете один, два чи більше. А чорним кольором наведемо контури хрестиків, щоб вони виглядали більш виразно. І червоні так само. Не поспішаємо і намагаємось це робити дуже охайно. В мене червоний колір – це основний колір вбрання. Спочатку цю шапку корону розфарбуємо, а потім шубу. Святий Миколай – це добрий чарівник. І зазвичай напередодні свята Святого Миколая дітки пишуть до нього листи зі своїми бажаннями. А ви, до речі, вже написали листа? Святкують Святого Миколая 6 грудня. І саме в цей день зазвичай дітки під подушкою знаходять від нього гостинець. Зробимо ще червоним ротик і далі розмальовуємо шубу. Але манжети я залишаю, вони будуть жовтого кольору.
Так, тепер друга ручка і так само манжетик лишаємо. Стрічка на шубі теж буде жовтого кольору, тому я обережно розмальовую саму шубку. Намагаюсь це робити охайно, щоб не вийти за чорні лінії. Все, тепер рукавиці залишились. Одна, друга. І жовтим кольором зробимо манжети та стрічку. Обережно оминаємо візерунок у вигляді хрестиків. І тепер низ шубки. Тепер бежевим зробимо обличчя. Не забуваємо про носик і підборіддя. А от мішок я захотіла зробити синім. Цікаво, які подарунки в тому мішку.
Ну що ж, наш Святий Миколай готовий. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відеоуроки малювання.